Чергову зустріч проєкту «Кава з ветераном» присвятили темі фінансової грамотності дітей. У форматі нетворкінгу батьки, серед яких ветерани російсько-української війни, ділились досвідом, як навчити своїх синів та дочок правильно поводитися з грошима, планувати свої витрати, бажання та цінувати працю дорослих. Організатори наголошують, фінансова освіта з дитинства – це не лише про цифри, а насамперед про довіру, любов і підготовку до свідомого життя. Такі зустрічі у Вінниці проводять регулярно, щоразу обговорюючи нові актуальні теми.
Вже вчетверте. Вона кожної п'ятниці о восьмій сорок п'ять для любого громадянина міста. Тема, ми стараємося, щоб це було, по-перше, про розвиток, і щоб теми були окремі, і можна було один день пропустити або, або не пропускати.
Під час зустрічі учасники ділилися власними історіями, говорили про роль батьківського прикладу та важливість фінансової відповідальності з раннього віку.
Фінансова грамотність мене почала в більшості випадків цікавити після того, як народилася моя перша дитина, і я за це почав більш серйозніше замислюватися, тому що я розумію, що фінансова подушка в тебе має бути сто відсотків.
Дуже е, потрібна тема, її потрібно розвивати, навчати дітей дійсно з трьох років, тому що в мене меншій доньці чотири роки, я вважаю, що це е, потрібно, тому що в них є свої кошти, ними треба вміти розпоряджатися як інструментом.